Мікс сумочок першого сорту п'ятнадцять кілограм за кілограм чотири з половиною євро. І перша, з якої я хочу почати, це ось така красивезна сумочка від Guess. Гляньте, гляньте на її стильний дизайн, на її ідеальний ремінець. Бо, як ми знаємо, як правило, ремінець – це перше, що вбивається в сумці. Вона просто ідеально вмістка, брендована. Далі в нас буде ось такий перламутровий рюкзачок. Та ще одна базова, ось така в шкірі чорна, з золотими детальками сумочка. Наступний у нас буде North Face, ось такий рюкзачок вмісткий на два відділи з кишеньками. Також супер класний. Ось такий рюкзачок Adidas в такому приємному бежевому кольорі. Наступний у нас буде ось такий гаманець та ось така голографічна бананка. Далі візьмемо супер легесеньку, так само в приємному кольорі бежевому, з коричневими ручками, навіть брелочком. Супер легенька, вмістка. Наступний це у нас буде ось такий гаманець з дівчачими штучками. Та ось такий шикарнючий клатч. Також стан просто ідеальний. Нагадую, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Наступний у нас буде ось такий приємно жовто-гірчичний рюкзачок, який класно тримає форму. Та ось така сумочка. Далі в нас буде сумочка через плече. Ось така. Та ще один базовий чорний рюкзачок. Наступна у нас буде сумочка через плече Adidas. Та ось така красивезна баклажанова вмістка сумочка. Далі візьмемо ось таку типу підшопер. Також можна носити як рюкзачок, можна носити як сумочку. Так, ось така ще сумочка. Та якийсь супер яскравий, класний рюкзачок з ортопедичною спинкою. Далі ось така темно-коричнева сумочка. Камера, на жаль, не передає. Наступний ось такий стильовий базовий чорний рюкзачок, так само легесенький, вмісткий, з ось такими надписами. Далі у нас буде рюкзачок від Nike, дитячий з єдинорожкою. Ще одна ось така тканинна сумочка через плече. Ось такий рюкзачок легесенький, тканинний.
Ось такий рюкзачок в орнаменти. Далі найківський ще один сіренький. Ось такий також красивезний. Далі в нас буде ось такий шопер з шкіряними ручками, напівпрозорий. Ще один базовий клатч в темно-синій шкірі. Легесенький рюкзачок. Ось така красивезна сумочка, гляньте на її ручку, так цікаво виконана. Також в коричневій замші. І останнє, що у нас є в цьому лотику, ось такий дитячий чорний базовий рюкзачок. Нагадую, ціна чотири з половиною євро за кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограм. Тому для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber.